Привіт! Цього разу ще одне відео про Тарту. Погуляємо старим містом, подивимось трохи вуличок, посидимо в кафе. Звісно, я поділюся з вами досвідом, дещо смачно, дещо не дуже. Але для початку давайте подивимось на найбільший картинг-центр в північних країнах, який знаходиться всього 9 кілометрів від Тарту. На картинг ми поїхали з нагоди дня народження мого сина, він вже досить дорослий, йому 19 років. Але щось він якось так спланував невдалу вечірку з друзями, що ніхто не зміг прийти, якось всі відмовилися в останній момент, і він такий: мама, чи не будеш ти моєю компанією? Ну, звісно, мама буде його компанією, куди ж мама дінеться. Мама змінила свої плани, бо оця проблема, що друзі роз'їжджаються влітку, вона нас переслідує з дитячого садочка. Це страждання нашої сім'ї, але з другого боку в Естонії у людей почалася така якась тенденція святкувати свої дні народження саме влітку, навіть якщо день народження був взимку. Бо влітку, типу, можна зібратися десь на вулиці на гриль, а от взимку треба знімати ресторан чи якесь приміщення, куди запрошувати друзів. Ну і, звісно, в ресторані дорожче. А так влітку десь гриль туди-сюди, люди на природі походили, погуляли, приємніше і дешевше. Так, повернемося до нашого місця проводження дня народження. Власне, картинг – це була основна розвага для нашого святкування. І ми їхали сюди з Талліна цілеспрямовано покататися. З Талліна ми доїхали електричкою до Тарту, а з Тарту ми взяли болт і доїхали вже до самого картинг-центру. Електричка на двох, дорослий студент, коштує 25 євро в одну сторону. Болт нам коштував 24 євро, це туди-назад, і машина чекала нас трохи більше ніж 1,5 години, і плюс квитки назад. Квитки назад так само 25 євро. Якщо б я взяла машину в оренду і поїхала машиною, то це коштувало би так само на двох людей. Але при цьому мені потрібно було їхати майже 500 кілометрів за один день самій. Мені цього не сильно хотілося. Так в потязі ти сидиш, коняєш, слухаєш книжку або музику, або щось читаєш, чим своїм займаєшся, і так тебе довезли. 2,5 години і ти в Тарту. Але якщо у вас декілька водіїв і вас більше ніж двоє, то, звісно, буде вигідніше взяти машину в оренду. Територія картинг-центру досить велика, є закритий трек, там трошки дорожче на пару євро, і є відкритий трек, на якому 10 хвилин коштує 10 євро. В ранкові часи там є якісь дитячі заїзди, які трошки дешевше. Правила дуже прості: заїзд кожні 10-15 хвилин, ви катаєте 10 хвилин, потім ви виходите з машини, сідають інші люди і знову 10 хвилин якби ви їздите. Є така опція, що можна влаштувати перегони для команди, там до 10 людей, здається, 8-10 людей оптимально. Не знаю, скільки це коштує, але ми спостерігали такі перегони, це виглядає дуже класно. Вам дають коло чи два розім'ятися, потім все як потрібно з прапорцями, от людина махає, починає старт, а далі вже ви ганяєте десь 10 хвилин, скількись там кругів. Після того, як ви покаталися, всі результати висвітлюються на табло в холі, а також вам видають папірець з середнім часом і з часом кожного кола. Це дуже цікаво подивитися, як ви прогресуєте, якщо ви катаєтесь не один раз. З можливих опцій це можна покататися одному на машинці і є двомісні машинки. Ми бачили пару, яка хлопець з дівчиною там каталися, тобто це варіант, можна таке отримати побачення трошки з екстримом. Але в більшості випадків каталися батьки з малими хлопцями. Батько з сином приходять і катаються на картингу. Якщо поділитися нашими результатами, то мій син, звісно, він молодець, то він брав другі, треті місця десь там на початку. Він їздив 3 рази по 10 хвилин з перервами по 10 хвилин між заїздами. Тому що якщо їздити півгодини без перерви, це трохи завелике фізичне навантаження. Карти дійсно треба тримати руками, давити на газ. Я їздила один раз 10 хвилин, мені цього вистачило. Якщо порівнювати з іншими людьми, то інші люди проїхали по 9-10 кіл, я проїхала 4. І то одне коло не зарахували, бо я вже його доїжджала дуже поза часом. Я зовсім не екстремальна людина, і мені було досить страшно. Я боялася, що хтось мене зіб'є, я боялася, що хтось мене затаранить, що я десь вріжуся. Хоча там були люди, які таранилися, які врізалися. Якщо вони не могли самі розрулитися, під'їжджала машинка, яка їм допомагала, і швиденько потім їхала, і люди продовжували свої перегони. Я не хотіла ніякої допомоги, і я не хотіла, щоб мене таранили. До речі, те, що я їхала супер повільно, і те, що я запізнилася, ніхто мені й слова не сказав і не глянув косим оком, хоча всі, хто приїхали, вони чекали мене, вони виходили з машин, бо таке правило, що всі чекають останнього і потім тільки виходять. Мені, звісно, було незручно, що я так повільно їду, але вже як сталося. В принципі, вони чекали десь не більше хвилини, хоча на треку це відчувається набагато-набагато довше. На другому поверсі будівлі відкритого треку є дуже прекрасний балкончик, на якому можна посидіти і поспостерігати за перегонами, за тим, як люди катають. Є у них невеличкий бар з якимись напоями. Ну, це, в принципі, як бар, це холодильник, в якому ви берете напої і платите. Так само є морозиво. Не знаю, чи є в них ще щось попоїсти, не бачили. І ми й не цікавилися сильно. Ми купили по морозиву. Морозиво коштувало в 2 рази дорожче, ніж в магазинах. Це вам так, до відома. Ще на території картинг-центру є готель, є якісь зони для барбекю. Ми туди не ходили, нас це не цікавило, але все ви можете подивитися на сайті, і ціни, які там в них опції. Якщо вам хочеться там побути декілька днів, покататися, то в принципі, це можливо. У нас був трошки інакший план. Ми хотіли ще погуляти по місту і сходити ще в музей, десь поїсти смачненько, але трохи не склалося у нас. Хоча програма виявилася теж не такою вже й поганою. Ми доїхали до центру міста, залишили Болт і вирішили прогулятися. Через буквально декілька кварталів ми виходимо на одну з головних вулиць Тарту, і там величезний ярмарок, на якому ми зависли досить надовго. Бо на ярмарку було неймовірна кількість всілякого цікавого, смаколиків і просто чогось такого, якихось речей, на які подивитися або помацати, полюбуватися. Мабуть, вперше на цьому ярмарку я побачила, що продають традиційний естонський одяг. Можливо, я просто не звертала уваги раніше, але просто ось так, як у нас купити вишиванку майже будь-де, в Естонії так не вийде. Наприклад, ось такі вишиваночки чоловічі з коротким рукавом з вишивкою по контуру коміра коштують 60 євро. Скільки коштують плаття, я щось не подивилася, тканина льон. Але було і багато традиційного, що я бачу майже на кожній ярмарці, так це одяг з овчини, ну бо тут холодно. Було багато сильно кольорової постільної білизни, всілякі строкаті шапки для сауни. Звісно, було багато дуже цікавої кераміки. Мені подобається, які вироби естонці роблять з кераміки. Не тільки, власне, тарілки, чашки або якийсь посуд, а й всілякі такі декоративні штучки для інтер'єру. Можливо, колись, коли мені буде де її повісити, то я таку штучку собі придбаю. І так, знову ж таки, до вашого відома, що такий керамічний посуд, він зовсім не дешевий, це ручна робота в більшості випадків. І, наприклад, чашка може коштувати 30-40 євро. Тож не дивуйтеся, якщо ви знайдете чашечку ручної роботи з кераміки за 20, хапайте, це дуже гарна ціна. Ну, якщо вона вам треба, звісно. Я не раджу купувати, аби купувати. Я намагаюся купувати речі тільки, якщо вони мені потрібні. Тому на ярмарку ми, власне, в більшості випадків просто ходили і дивилися. Окрім того, що буде збирати пил, на ярмарку було неймовірно багато всіляких смаколиків, всіляких пиріжечків, таких східних ласощів було досить багато. Були якісь гігантські овочі, фрукти, типу величезні черешні чи горох. Я такому не довіряю, тому не сильно купую. З місцевих ферм було м'ясо і були сири. М'ясо ми куштували, ну просто неймовірно божественно смачне. Але оскільки ми ж не їхали додому, нам цілий день десь носити те м'ясо, ми, звісно, не могли купити, бо воно пропало. А от сир, о боже, сир ми Таки придбали, забігаю наперед. Ми застрягли на одній сироварні, яка, власне, має назву Андре Фарм. Якщо вірити етикетці, то вони вижили з 1874 року, то їм вже майже 150 років. Сир божественно смачний. І на їхньому сайті є ще така об'ява, що до них на ферму можна приїжджати, і в них є корови, можна погодувати корів свіжим хлібчиком і з ними там пообніматися, потіскатися, і корови дуже таки люблять їхні. Я думаю, можливо, колись я таки до них доїду. Але це десь приблизно 30-40 кілометрів від Тарту. На таку подорож треба зібратися. Що нам ще впало в око, так це ось такі унікальні шкіряні вироби, рюкзаки, обкладинки на блокноти, всілякі сумочки, гаманці. Боже, ну дуже прекрасні. Коштують як крило літака, але якість і креативність вартують цих грошей. Коротше кажучи, ось на таку ярмарку ми проміняли свою культурну програму в музеї. Вже не було сил десь іти, хотілося сісти, то ми пішли просто їсти в найближчий ресторанчик, який ми чомусь подумали, що буде нам гарний. Ресторанчик на березі річки, переходите міст від центру, і там є ресторанчик. До локації взагалі немає претензій. Прям так виходить до води, ви сидите, дивитесь на човники. І якщо ви, наприклад, просто хочете посидіти і випити якийсь коктейль, локація просто ідеальна. Їсти я вам там не пораджу, якщо ви не фанат фастфуду, тому що все таке в клярі, все пересмажене, картоплі фрі, бургери. Ну, я замовила салат, але в салаті була курка, знаєте, як ото курка в клярі, в якій є кляр, а курку забули покласти. Ну, щось типу такого. Хоча ми замовили манго-смузі. Увага, манго-смузі тут подавалися в мисочці. Ми десь не дочитали, тому що взяли естонське меню. Десь ми не дозрозуміли. Офіціант пішов нам на зустріч, додали трошки мигдального молока і все налили нам в стаканчики. До смузі немає взагалі претензій, і аби я взяла тільки одне смузі, я б вже ними наїлася. Тому що воно величезне і досить поживне. Салат був трохи лишній і трохи несмачний. Син також не був дуже задоволеним тим, що він замовив. І якщо вже будете хотіти сильно смачненького поїсти, тепер ви знаєте, що сюди не варто йти. Також у нас в програмі був тортик. Ми хотіли, ну тому що це день народження і потрібно було з'їсти тортика. Ми не хотіли вже більше залишатися тут біля річки, вже насиділися і піти в якесь інше кафе. В центрі міста, не дивлячись на те, що це достатньо туристичний район, дуже гарні кафешки з різноманітними тортиками. Ми були не голодні, вже якісь втомлені, всі ці торти виглядали занадто тяжкими, нам хотілося ще прогулятися, тим паче, що Тарту досить затишне і є де прогулятися. Не дивлячись на те, що совєти зробили дуже багато для того, щоб зруйнувати Тарту, Тарту все одно вижило і відновилося. Місто має деякі радянські шрами. Ось, наприклад, якийсь такий будинок в самому центрі міста поруч з церквою 12 сторіччя, які взагалі ніяк між собою не поєднуються і Я не знаю, як можна було вперти ось тут цю панельку, як взагалі у людей руки повернулися це зробити. Ну, маємо, що маємо. Але в більшості випадків ось така радянська забудова, вона якось так досить гармонійно інтегрована і не виривається з контексту так, як в Талліні. Бо в Талліні радянщина, ну просто вона кричить «Я тут». В Тарту це набагато якось помірніше. І в Тарту можна йти гуляти 15, 20, 30 хвилин, і, в принципі, архітектура буде приблизно однакова, з квартальчика в квартальчик будуть отакі затишні будиночки. Так, звісно, є й новобудови, вони не можна сказати, що вони прям так серйозно інтегровані в архітектуру стареньких будиночків. Ні, вони виділяються, але все одно якось не так виривають око, як радянська архітектура. Можливо, через років 40 вони так само будуть виглядати жахливо, як зараз виглядають ці хрущовки-панельки. Побачимо. Але насправді ми гуляли містом не просто так. Я знаю одну кафешечку, в яку мені хотілося завести сина, і вона, власне, трошки подалі від центру. Туристи туди не сильно заходять, хоча, якщо ви їдете електричкою, то це дуже зручне місце, куди зайти, якщо це як перший пункт на ранкову каву, якщо ви приїхали з Талліна поїздом зранку, або як останнє місце, де посидіти, перекусити перед від'їздом, а потім 15 хвилин прогулятися до потяга. Чим ця кафешечка відрізняється від інших, так це тим, що у них є неймовірно затишний гарний дворик. Але якщо ви йдете з вулиці, ви в житті не побачите і не будете знати, що там є чудовий дворик, в якому можна дуже затишно посидіти. І як туди потрапити в цей дворик? Інструкція дуже проста. Заходите в кафешечку, вибираєте собі якусь смачну булочку. Зранку вибір більше, тому що вони печуть зранку, під вечір вже не такий великий вибір, але все одно є що замовити, і воно божественно смачне. У них достатньо великий вибір всілякої кави, чаю, якихось коктейлів молочних, тобто можна вибрати собі і попити. Потім попереджаєте барісту, що ви йдете в сад, берете свою булочку, напої вам потім принесуть окремо, але булочку ви маєте донести самі. Виходите з кафе, повертаєте ліворуч, йдете до кута будинку і знову повертаєте ліворуч. Там буде невеличка чорна каліточка, ви туди заходите, проходите вздовж стіни ще декілька метрів і та-да! Неймовірно затишний дворик відкривається вашим очам, ніяких людей там не шастає, все закрито. Так, звісно, інші відвідувачі також можуть прийти. Знову ж повторюю, що це більше для місцевих заклад, і тут люди дуже тихі, спокійні, нікуди не поспішають, не галасують. Якщо приходять, то так само почилити і посидіти спокійно в цьому садочку. На цій позитивній ноті буду завершувати. Сподіваюся, я вас заохотила з'їздити в Тарту, але якщо ви не збираєтесь, то принаймні розвіяла ваші якісь сумні думки і ви подивилися таке трохи розважальне відео. Попрошу вас підписатися, обов'язково поставити вподобайку цьому відео.
І гарного нам дня!